Армія Р Ф замість звичайних танків використовує надувні.
А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом.
Бойові танки, як ми бачимо, у росіян уже закінчуються. Армія Р Ф на своїх позиціях встановлює гумові танки, щоб Збройні сили України завдавали удари по хибним позиціям, а не по справжнім бойовим машинам. Про це повідомляє Р Б К Україна з посиланням на заяву начальника Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського спрямування полковника Євгена Яріна в ефірі національного телемарафону. Таким чином вони намагаються створити певні хибні цілі для того, щоб замість поразки справжніх бойових позицій ми завдавали ударів по таких хибних позиціях, йдеться у заяві. Ярін додав, що вартість одного танка та одного макета не порівняна, і це один із способів запровадження помилки, створення ілюзії, посилення якогось окремого напрямку та хибні дані про кількість озброєння та військової техніки. Але всі ці моменти відслідковуються, і ми були готові, що будуть саме такі дії, заявив Ярін. Раніше повідомлялося, що гумові російські танки, які використовуються армією Р Ф для нарощування присутності танкових підрозділів на війні в Україні, просто здулися. Ось така вона друга армія світу. Навіть впоратись з гумовими танками не може.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Йдемо до перемоги.